Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст», в студії журналістка Світлана Кравінська. Психологічну допомогу для внутрішньо переміщених осіб та вінничан з інвалідністю пропонують активісти громадської організації «Паросток» в рамках проєкту USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я. Сила в єднанні. Підтримка психічного здоров'я та психосоціального благополуччя населення, яке постраждало від війни». Яка мета проєкту? Чого навчатимуть його учасників? Про механізм реалізації в громадах області та психологічну підтримку батьків дітей з інвалідністю під час війни говоримо сьогодні. Гості студії – голова ради з питань внутрішньо переміщених осіб Якушинецької сільської ради Ганна Замишляєва. Вітаю.
Вітаю.
Та е, менеджерка проєкту Олена Смірнова.
Вітаю.
В чому суть проєкту і яка його мета?
Ну, наш проєкт «Сила в єднанні» ми реалізовуємо завдяки проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», який фінансується американським народом через Агентство США з міжнародного розвитку USAID і виконується організацією ПАКТ у партнерстві із Швейцарським інститутом тропічної медицини та громадського здоров'я та Європейським інститутом політики громадського здоров'я. І е,
Для чого цей проєкт?
е, проєкт саме «Сила в єднанні: підтримка психічного здоров'я та психосоціального благополуччя населення, яке постраждало від війни», е, реалізовується у семи громадах Вінницької області.
Для кого він?
Це Вінницька громада, Жмеринська, Козятинська, Гніванська, Якушинецька, Лука-Мелешківська і Могилів-Подільська. І саме з цих громад п'ятсот осіб, це переміщені особи з інвалідністю та батьки дітей з інвалідністю, переміщені, вони є цільовою аудиторією проєкту, і проєкт розроблено для того, щоб зменшити негативні психологічні наслідки війни для цієї цільової аудиторії.
Ну, тобто цей проєкт, він допомагає Україні розбудувати систему послуг з психологічного здоров'я і психосоціальної підтримки, яка є комплексною, доступною, стійкою і здатною забезпечити довготривалі потреби всіх українців в той час, як вони виборюють перемогу у війні та майбутнє своєї держави.
Так. Так, і, і, і є в нас інформаційна складова, вона, інформаційна кампанія, вона для всіх громадян України, для того, щоб вони дбали про своє психологічне, про своє ментальне здоров'я і розуміли, що це відповідальність кожного, тому що нам всім після перемоги України потрібно буде мати сили, стійкість і відбудовувати нашу державу.
І зберегти своє ментальне здоров'я до перемоги, дійсно, це теж важливо.
Як здійснювався відбір учасників? Чому саме ці громади обрали?
Громадська організація «Паросток» в цьому році вже буде працювати двадцять п'ять років і реалізовує багато проєктів. І от в дві тисячі двадцять третьому році в рамках одного з проєктів ми проводили дослідження потреб. І спочатку в нас було п'ять громад, але
Пододавались учасники, були багато бажаючих.
пододавались через, через потреби, через запити з цільової аудиторії, от саме Козятинської і Якушинецької громад.
Угу. Угу.
І ми працюємо саме з цими, з цими громадами, тому що, ну, від них поступало більше зацікавленості і більше була потреба в покращенні їхнього психоемоційного стану.
Пані Ганно, як реалізовується проєкт у Якушинецькій громаді? громаді?
Ну, наша громада додалась однією з останніх, тобто, коли був проєкт сформований, виникла потреба, ну, ще дві громади задіяти. Це дві громади, які, ну, вон, Якушинецька взагалі практично примикає до Вінниці, тобто це тут практично в, ну, як, Якушинці і Зарванці – це взагалі межа Вінниці. Тому зараз ми в проєкті, скажімо так, на сьогодні це ми знайомимося з проєктом, ми намагаємось його інтегрувати в вже існуючі соціальні послуги, ми тісно співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, тому що, ну, Рада В П О вона є консультативно-дорадчим органом, а зараз після підписання меморандуму з громадою, ну, Паросток підписали меморандум з громадою Якушинецькою, тепер вже я розумію, що ми маємо більше можливостей, скажімо так, вже будучи як представниками, представницями проєкту, от, в нас є більше можливостей допомагати людям навколо. Щодо того, як він відбувається, в нас дві панянки наші вже пройшли навчання на модераторок груп підтримки людей В П О з інвалідністю. Зараз ще одна пані буде проходити навчання на психолога-координатора. Психологи будуть долучатися до груп підтримки, теж надавати консультації психологічні. Ну, якось так. Тобто ми тісно співпрацюємо, ми переналаштовуємо, допомагаємо переналаштуватись існуючій системі під виклики сьогодення, скажімо так.
Як відбуваються ці навчання? В якому форматі?
Навчання відбувається в очному форматі. І, ну, от пані Ганна вже сказала, що зараз ми навчали модераторів груп підтримки, які будуть в семи громадах проводити
Угу.
Групи підтримки за принципом рівний рівному.
Угу.
І
Це будуть групові такі заняття, я так розумію, так?
так, це будуть групові заняття від шести до десяти осіб в групі, і групи будуть складатись з переміщених осіб з інвалідністю, батьків дітей з інвалідністю, людей з хронічними захворюваннями. І завдяки модераторам, яких ми навчали, ми будемо також їх далі підтримувати, будуть проходити оці групи для того, щоб покращити психоемоційний стан людей, для того, щоб вони могли більше інтегруватись в громаду і формувати завдяки групам, формувати саме спільноти стійкі для того, щоб далі, ну, проект, кожний проект має початок і завершення, але плануємо, що групи модераторів будуть і надалі продовжувати працювати, і громадська організація «Паросток» буде надавати всіляку підтримку для того, щоб дійсно мати такий ресурс, який допоможе переміщеним людям з інвалідністю і особам сімей людей з інвалідністю мати саме стійкість і сили для того, щоб долати труднощі, які їх спіткали, і мати запас сил для того, щоб далі дійсно ми могли сприяти покращенню життя.
Так, а скажіть таке, ці зустрічі, от ви підготували вже цих модераторів, так? І зараз будуть відбуватися ці зустрічі в громадах.
Так.
Скільки таких зустрічей має бути, чи раз в тиждень, яка тривалість їх?
Вони плануються проводитись два рази на тиждень для початку.
Угу.
А там, я так думаю, що все буде залежати від того, наскільки це буде витребуваним. Бо я так розумію, ну, зі свого досвіду груп підтримки батьків з інвалідністю, скажу, що потім вони просять, щоб це було частіше, щоб це було довше, тому що, ну, людям це дійсно потрібно бути в колі однодумців, в колі людей, які стикаються з такими самими проблемами. І, ну, знаєте, воно тоді і, і свої проблеми здаються не такими е, великими, коли ти бачиш, коли поруч з тобою людина порається з ними, а інколи вони, ну, такі люди, вони ін-, дуже відкриті до допомоги одне одному і поділитися своїм досвідом. І це часто дійсно дуже допомагає поділитися, а що я робила в такій ситуації, а як мені це допомогло. І почути зворотній зв'язок. Ну, дійсно, це дуже важливо їм бути в своєму середовищі, в середовищі тих, хто розуміє, кому не треба багато пояснювати.
Тобто ви вже були в такому середовищі, ви вже отримали таку ресурсну допомогу, як мати дитини з інвалідністю, правильно?
Так.
Що це вам дає? Як, який ви фідбек для себе побачили?
Ну, по-перше, я, окрім того, що я є мати сина з інвалідністю, я ще маю досвід, ми проводили групи підтримки батьків з інвалідністю, дітей з інвалідністю. І, ну, це дійсно допомагає. Це допомагає, це допомагає розуміти, що я є не одна з в цій, скажімо так, в цих труднощах, що це не є моє покарання, чи це там щось таке страшне, з чим не можна жити. Для мене це були, ну, в той час, бо ми в Херсоні проводили ці зустрічі, і для мене це було таке, знаєте, побути в середовищі своїх, де не треба пояснювати, що зі мною відбувається двадцять чотири на сім, як це. Тобто ми говорили про інші речі, не про те, що болить, а про те, що допомагає, щоб не боліло. І це дає ресурс. Це дає розуміння, що життя продовжується, що діти ростуть, що ми лишаємось і ми маємо випрацьовувати оцей баланс, витримувати між, між тим, щоб не присвя... знаєте, не класти себе на алтар того, що от я, в мене дитина з інвалідністю, я маю повністю весь свій час присвячувати дитині. Що в мене є ще дитина нормотипова, да, яка теж потребує, і е, зазвичай нормотипова дитина потребує набагато більше уваги. І це, до речі, про те, що групи підтримки батьків з інвалідністю, вони трохи відрізняються від груп підтримки людей з інвалідністю. Тому що часто е, батьки з інвалідністю відчувають себе вже, знаєте, з якоюсь вадою е, і переймають оцю, ну, мені так інколи здавалося, от в наших групах підтримки, що ці батьки самі стають людьми, з особами з інвалідністю, маючи дитину з інвалідністю, будучи повністю здоровими. І от про це група підтримки, про те, щоб батьки знаходили баланс. Так, дитині, з дитиною треба працювати, є спеціалісти, є можливості різні, багато громадських організацій, які допомагають, які надають і тюторів, да, для того, щоб там діти могли десь... Е, купа зараз інклюзивних класів. Зараз у нас ця інклюзія, вона, ну, кругом, тобто і в школі, і в, в, і в садочках, і є купа приватних таких речей, і є мож, ну, є можливості для того, щоб батьки лишалися, ну, не губили себе в, в цьому догляді за дитиною з інвалідністю.
В садочках.
Я, можливо, багато чого говорю, але це, ну...
Це дуже цінно. Ще таке питання, які труднощі виникають в процесі роботи?
Ой, ну труднощі – це повномасштабна війна, на жаль, і тривоги, з якими нам приходиться зіштовхуватись під час навчання навіть. Але ми продумали, як з цими труднощами боротись, і ну, намагаємося їх
Долати.
деякі долати, деякі тримати себе в руках. Постійно проводимо з командою заходи з психоемоційного відновлення, тому що ми постійно говоримо про те, що ми працюємо для інших людей, для того, щоб покращити їх ментальне здоров'я, то ми маємо теж про себе дбати, і це буде, ну, неправильно, якщо ми забудемо про себе. А так намагаємося приміщення, в яких ми проводимо заходи, щоб вони були обладнані бомбосховищем, обладнані генераторами, і ну, це допомагає нам пристосуватись до умов сьогодення, на, на жаль, таких.
Скільки триватиме проєкт і які результати ви очікуєте?
Проєкт триватиме до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і результати, окрім модераторів, Ганна казала, що ми будемо навчати ще психологів, як надавати послуги людям з різними видами інвалідності. Ми навчимо ще психологів, психологи будуть проводити інтеграційні арт-терапевтичні групи в громадах. Також п'ятсот, взагалі п'ятсот осіб, ми плануємо, що п'ятсот унікальних клієнтів отримують послуги і покращать свій психоемоційний стан після реалізації проєкту. Ну і під час, і після реалізації. Також буде надано психологічну допомогу в рамках травмофокусованого підходу когнітивної психотерапії. Фахівці, навчені фахівці, які мобільні команди, які виїжджають, нададуть послуги п'ятисот особам, також послуги будуть онлайн надаватись. Також ми сподіваємося, що своєю інформаційною кампанією ми привернемо увагу все ж таки кожного і кожної українця і українки до, для того, до того, що ментальне здоров'я – це відповідальність кожного з нас, і ми кожен, кожна маємо дбати про себе для того, щоб ми могли мати сили дбати і відновлювати Україну.
Пані Ганно, в чому актуальність так дуже коротко на сьогодні для вас, в цьому, участь в цьому проєкті і взагалі цей проєкт?
Е, ну, зважаючи з усього, скажімо так, бекстейджу мого, це тема, яка мені близька. І я, ну, я для себе розумію, що якщо мені як В П О важко, да, інтегруватися в громаду, е, я все одно розумію, що я є переселенкою, мені всі, всі, всі це, про це постійно нагадують, то я розумію, наскільки важко людині з інвалідністю В П О.
М, Тому що, е, будучи в себе вдома, людина знала, де їй звернутися, де їй отримати послугу, яка їй потрібна. Е, Вона мала той соціальний капітал, да, людей навколо себе, які їй допомагають, на яких вона може покластися, до яких вона може звернутися. Тут її вири-, її життя вириває з, з, зі звичного оточення, і вона, о, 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 опиняється в громаді. І добре, якщо вона опиняється в громаді густонаселеній, да, де є можливість десь до когось звернутися. А якщо це громада віддалена, наприклад, як от у нас сімнадцять сел і двісті вісімдесят кілометрів квадратних, тобто якщо вона заїхала десь подалі, то, е, людині дуже важко, е, ну, мен-, мені як ВПО ва-, будь-якому ВПО важко інтегруватися, важко відпустити, людині з інвалідністю ще важче. Тому я вважаю, що такі проєкти, ну, вони дуже важливі, тому що людина ВПО, людина, а, а, людина з інвалідністю, багато людей мають, о, ще величезний потенціал. Тобто вони можуть бути дійсно корисні громаді. Вони можуть працювати на громаду і робити цю громаду більш, е, економічно, м, сталою, успішною і так далі. Тобто, тре-, е, ну, моє, моє, моя думка така, що ми маємо задіяти, е, задіяти весь можливий потенціал, який ми на сьогодні маємо, для того, щоб, е, ми ставали більш спроможними рухатися далі. Тут навіть не про відновлення, нам потрібно втриматись і рухатись далі.
Це була передача з перших уст, в якій ми говорили про проєкт громадської організації «Паросток. Сила в єднанні. Підтримка психічного здоров'я та психосоціального благополуччя населення, яке постраждало від війни». Дякую гостям студії, голові ради з питань внутрішньо переміщених осіб Якушинецької сільської ради Ганні Замишляєвій та менеджерці проєкту Олені Смірновій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.